Це одна з моїх улюблених робіт. Ви знаєте, що це робота Рембрандта, написана в тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Називається вона «Повернення блудного сина». Це відома притча біблейська. Рембрандт написав цю картину наприкінці свого життя. Тобто він помер в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. І на момент написання картини він вже старий, хворий, самотній, всіма покинутий, забутий. Померла дружина, померли діти, померли близькі, друзі. Він абсолютно сам в таких жебрацьких умовах. І от шістдесят восьмий рік він пише цю картину. І ясна річ, це радше така собі сповідь самому собі. І вважається, деякі мистецтвознавці прям наполягають на тому, що тут він зображає самого себе у вигляді блудного сина, який повертається до вічних істин. Картина унікальна багато в чому. Ви знаєте, що Рембрандт майстер світла, і він постійно дуже класно їм грав, і він емоції, конфлікти, у нього такі галасливі, скажімо, картини. Це одна з небагатьох картин, де немає джерела світла. Тобто, власне, батько і є джерелом цього світла. Це одна з небагатьох картин, де основним звуком є тиша. Вже тут ніхто не розмовляє. Мовчить син, мовчить батько, мовчить старший брат. Це картина, де є різні погляди. Тобто у нас є стулені очі сина, який повернувся в лахміттях. У нас є напівстулені очі батька, який вже, може, і не бачить очима, але бачить сутність і бачить серцем. І у нас є такий тілесний, прямолінійний погляд старшого брата, який дивиться навіть з певним, можливо, осудом. І це такі три способи бачити, да? Тілом, серцем і розумом. І оця тиша, да? Як, власне, як операція милосердя, але й без моралізаторства. Так от, про що я хотів сказати, що у роки випробувань, війни, втрат, тривог, зневіри, людина приходить до нас не лише по лікуванню. Іноді людина приходить як блудний син, виснажена, втомлена, розчарована. І от тоді наступає цей момент істини. Чи здатні ми бути отаким батьком, який приймає свого сина? Саме такого батька, як зобразив Рембрандт. А найцікавіше інше. Тобто це картина не про прощення. Подивіться, будь ласка, уважно, якщо хтось з вас цього не знає, зараз просто вам скажу, у вас буде шок.
Це картина про безмежне співчуття. Подивіться на руки батька. Тобто одна рука у нього сильна, мужня, здатня підтримати, притримати, не дати впасти. А інша рука, права, у нього жіноча, материнська. Тобто Рембрандт зображає тут батька, Господа, з двома руками, з сильною чоловічою і з ніжною материнською. Вона здатна втішити, вона здатна пригорнути, вона здатна зцілити дотиком. І от, якщо б наші руки могли бути такими різними, але в служінні єдиними. І от медицина мені завжди про це, про балансування між двома крайнощами, холодною, такою суворою наукою і гарячим серцем. І я не знаю, як без цього, в принципі, можна досягати якихось див, та, в медицині, якщо ви на них претендуєте. А я думаю, що всі, хто ходять на FMclub, вони всі претендують на якісь маленькі дива. І от саме зараз, коли люди йдуть до нас, от вони оточені болем, ми повинні нагадувати собі, що наша місія не лише втручання, але й прийняття. Прийняття, ну, всього. І часом, ну, лікують не ліки, а погляд, з яким ми зустрічаємо, з яким ми проводжаємо цю людину. Як батько Рембрандта, ми не засуджуємо, ми приймаємо, не рахуємо помилки. Ми просто стоїмо в світлі з піднятими руками, готовими прийняти кожного. Тож, нехай і у наших з вами руках буде багато сили, щоб було навіть у нашій тиші, у нашому мовчанні було багато сили і розуміння в погляд. Бо лікар, я думаю, що це якраз є от той батько, це та сама постать людяності, яка здатна підтримати, коли світ хитається. А так, як світ хитається зараз, це якби це питання. І коли ми з вами, до речі, будемо в Петербургу забирати наші скарби з Ермітажу, а в Ермітажі знаходиться офіційно, тільки офіційно, понад тридцять три тисячі одиниць артефактів, вивезених з України трьох епох. Перша епоха – це, ну, до тисячоліття до нашої ери, тобто від давніх часів до тисячоліття до нашої ери, це весь неоліт, мезоліт, бронза, залізний вік, тобто все, всі культури, які проживали. Це часи сарматів і скіфів, тобто степові культури.
від великих могил, курганів. І все, що стосується часів Руси. Всі розкопки чернігівські, київські, все в Ермітажі. тридцять три тисячі експонатів. І коли ми це будемо забирати, ми обов'язково заберемо також Рембрандта. Все одно він не їх. Катерина Друга все одно була німкеня, купила його в Парижі, в голландців, тому яке вони на нього мають право? Це хороша картина, вона має бути в Україні.